Всім доброго дня. Знову ми на кухні, знову з Миколаївною. Ось. А до вчора були на тихої охоті. Насобирали почти два ведерка отаких от грибочків, вже відварили їх. Половину заховали у холодильник відвареними. Ось, а ці зараз покажу вам рецептиком, який ми закриваємо. Я зараз вставлю фотографію, вам покажу, скільки ми набрали. Ось ми все підготовили. Зараз я вам покажу рецептиком, яким ми закриваємо. Ми все підготовили. Миколаївна все підготовила. Рецепт буде у нас на літр води, буде маринад ми робити. Зараз Миколаївна трошки переміє наші ще грибочки. Ось, і почнемо. Передав телефон Миколаївни. Не. Ось. Тепер беремо, Миколаївна переміла вже наші грибочки. Ось вже в каструльки вони. Вливаємо ми сюди літр води у наші грибочки. Ось літр водички.
Це буде рецепт на літр води.
Так, сюди ми беремо сімдесят грамів оцету дев'ятипроцентового. Теж вливаємо сюди. Ось так. Тепер беремо цукор. Цукор о, ми беремо чай, три чайні ложечки. Ось так. Одна, дві, три. Так, тепер беремо ми духмяний перець. Пару, ну, на баночку, коротше, щоб у нас вийшло по дві штучки. Це чотири штучки ми беремо. Тут буде дві баночки у нас. Чотири штучки. Гвоздику ми не кидаємо, бо у нас її ніхто не любить.
Хто любить, можна кидати.
Да. І лаврушку теж ми не кидаємо, бо у нас її ніхто не, роб-, не любить. І беремо також штучок вісім-десять.
Ну так, жменічка.
Ну так от беремо. Е, суміш перців, тут різні перці, коротше, теж відправляємо сюди. І саме головне, не забуваємо, ми сюди додаємо сіль. Столова ложка. Ну, отака. Ось. Ось так. Раз. І сюди. Хоп. І це все ретельно ми перемішуємо. І ставимо на п'ятнадцять хвилин на газ. Закипає, і п'ятнадцять хвилин у нас воно все-все проварюється. Провариться, далі заснимемо, покажемо, як закатуємо, як охлаждаємо і що у нас вийшло, яка красота буде у нас у баночках. Все, ставимо на огонь. Так, покажи, як поварилися наші грибочки з розсолом.
Взяли баночки, баночки, як завжди, стерилізуємо в мікроволновочки і беремо в баночки, заливаємо наші грибочки.
Побільше був, менше води.
Да, постараємося побільше грибочків. Ось так. Доливаємо, щоб було повненьке. Накидаємо другу. Отак раз. Спочатку виловимо грибочки. Це самі простіші, самі лучші і самі смачніші рецептик.
Мутно.
Так. Розлили, якраз вийшло дві політрові баночки. Беремо кришечку і закатуємо. Я ж кажу, це самий смачний рецепт, який ми вже тільки не пробували. Знаєте, що наш край завжди багатий грибочками. Ми закриваємо по всякому рецепту. Ну, от, і біленькі закриваємо, і е, маслята. В основному Миколаївна наша любить закатувати це маслята.
Маленькі, маленькі, маленькі маслятка.
От, і е, польські грибочки такі ось, і вона, да, соусом сацебелі, вони дуже смачні получаються.
Із соусом сацебелі.
Ось, там, вроді у нас должен бути канал, на каналі рецепт, а може немає, то будемо, якщо в цьому году закривати.
В цьому році.
Да, то ми покажемо вам. Так, так по два рази перекручуємо. Це хочу Миколаївні купити автомат, автоматичного ключа.
А Миколаївна не хоче.
Електричного. Так, перевертаємо отак. Ставимо, даємо охолонуть і відправляємо
Такі смачненькі, гарненькі.
в підвал. Так що,
Зараз ми їх під ковдру і у підвал.
кому було цікаво, прокоментували, поставили лайкосик. Хто робить краще нас, пишіть свої рецепти в коментах. Нам буде цікаво
Але я думаю, мабуть, смачніше за ці немає.
проекспериментувати.
Я вже переїла різних. Ну ці
Так що всім пока.
поки.